Взаємодіяли лише жерці. Збудити власну іскру Божу. Занурюються у пам'ять душі. Повернення до власної Я є присутності. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат, як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. Минуло 2000 років. На зміну ері Риби із владикою Ісусом прийшла ера Водолія із владикою Сен-Жерменом. А 2/3 людства й далі спить і продовжує жити у темряві невігластва. Ображені люди ображають інших. Ті, хто не знаходить втіхи в власних обраних життєвих орієнтирах, у вірі, шукають кого б звинуватити у їхньому відступництві від віри і хибних життєвих орієнтирах. Список можна продовжувати. Кидання словесним камінням в інших, критика, осуд не є ознаками духовної зрілості. Нав'язування іншим релігійних догм – свідчення духовного обмеження, неусвідомленості, невігластва. Взивання до чиєїсь гріховності – ніщо інше, як втеча від себе, небажання бачити власні низьковібраційні думки, емоції, вчинки. Не самообманюйтеся, що власною кров'ю Ісус відкупив ваші гріхи, і вам достатньо лише посповідатися та запричащатися, щоб позбутися їх. Ця ілюзія не має нічого спільного з дійсністю. Ісус пролив свою кров за прозріння людства, а не за те, щоб очистити вас від вашого гніву, ненависті, критики, осуду, заздрощів, недоброзичливості, страхів та багатьох інших програм, через які вами керують сили антилюбові.
Ісус пролив свою кров, щоб збудити вас вашу власну іскру Божу, вашу власну божественність. Владика Сен-Жермен приніс людству нові інструменти духовності, нові інструменти єднання з Божественним. Сен-Жермен випросив у Космічної ради світла і отримав дозвіл відкрити людству диво трансмутуючих енергій божественного фіолетового полум'я, із яким в часи Лемурії та Атлантиди взаємодіяли лише жерці. Задумайтесь над цими словами. Сен-Жермен випросив і отримав дозвіл у найвищої небесної ради принести людству найцінніший із дарів – фіолетове полум'я. Вчіться приймати дарунки і щиросердечно дякувати за них. Фіолетове полум'я здатне на те, із чим не зрівняється жодна церковна сповідь і причастя. Енергії фіолетового полум'я чистять не лише карму нашого поточного життя. Вони занурюються у пам'ять нашої душі і видобувають звідти записи наших колишніх втілень задля очищення. Саме фіолетове полум'я одним із перших витягнуло записи про мої інкарнації у стародавньому Єгипті та Атлантиді. Минулої ночі у вісні, нав'язливим стукотінням у мізки мені йшла інформація. Наша реальність така, якою ми вибираємо їй бути. Згідно із свободою вибору, даною Творцем кожному з нас від народження, вам дано обирати жити із пеленою на очах, у темряві церковних догм, чи прокинутися і віднайти власний шлях духовності, шлях повернення до власної Я є присутності. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео.